Так, ось уже перші малюки знаходяться. Такі два гарненькі, свіженькі, маленькі. Ось такі два грибочки. Красиві. Ось такий непоганий. Непоганий. Десь ще один був. А тут навіть два. Два таких красавці. Сьогодні не дуже густо знаходжу гриби, але в принципі трапляються. Всі такі хороші. Поганих немає, лізуть вже нові гриби. Просто їх дуже мало ще. А можливо, я просто ще не наткнувся на хорошу доріжку з грибами. І мої гриби мене ще чекають попереду. Всім привіт! Травень неспинно пролітає, а тепла ще досі немає. Виїжджав на днях в свої місця, там де ростуть боровики, підосиновики, підберізники. Думав, що щось знайду, але знайшов тільки трішки поганок. Але це теж уже добрий знак. Поганки почали там з'являтися. І я думаю, скоро будуть хороші гриби. Вставлю вам трішки кадрів з тих місць, щоб ви побачили ту красу природи, яка там є. А сьогодні вирішив виїхати знову в те саме місце, в цей невеличкий лісок, пошукати маслючки. Тому що вже пройшло 3 дні, і я думаю, наросли знову тут гриби. Ось такий красивий ліс, але перших боровичків ще немає. Мені дуже кортіло приїхати розвідати цей ліс, тому що вже люди збирають. Я думав, і в нас буде. Але поки що нічого немає.
Такі якісь <clears throat> цікаві гриби білого кольору. Стелилися тут майже скрізь. І поруч з ними ще ось такі ростуть. Самі поганки в лісі, нема нічого хорошого. Знайшов ось таку цікаву знахідку, вже зіпсований гриб. По всіх признаках це наче підберізник, але не знаю точно, що це за гриб. Але поруч стоїть ось такий, який ще, в принципі, не зіпсувався. Його можна трішки детальніше роздивитися. Ну, я думаю, що це підберізник.
Ось такий грибочок по запаху. Але немає ніякого запаху в нього. Залишу його тут, нехай звірюки їдять. Сироїжка, мабуть, якась. Таке червоне забарвлення. На вигляд красивий гриб дуже. А ось тут уже маслючок. Такий вже трішки підсох, але нормальний. Так, знайшов ще пару штучок. Ось такий великий великан. І ось ще такий красень. Ну, цей червивий. Так, цього вже черв'яки з'їли. Заодно подивимося ще цей. Да, ці два гриба червиві. Що тут більш нема нікого? Та ні, хтось ще є. А ось цей вже не червивий. Хороший грибочок. Дуже цікаво, скільки росте вже цей грибочок. Гляньте на нього, який він великий. І я вже повністю зжерли черв'яки. Думаю, кілька неділь точно. І поруч ще один є. Сховались тут в кущі. Треба роздивитися, можливо, ще хтось є. Гарне місце таке. Почався дощик невеличкий. Але то нічого. Не розкисну. Ось знайшов знову два грибочки такі красиві. Свизки, свіженькі. Ще й не червиві. Не червиві класні гриби.
Ось скільки вже маленьких понаростало тут. Такі красені. Оп. Якраз вони найкращі. Щоб отак до картопельки пожарить. Якраз ці грибочки самі кращі. Невеличкі такі. Десь ще одного бачу. Ось ще один. Ого, оце да. Ви тільки погляньте на цю красу. Це просто щось нереальне. Я спочатку подумав, що це вже якийсь білий гриб. Або підберізник. А це маслюк такий здоровий. І він не червивий. Ось такий красень здоровий. Вообще щось нереальне просто. Я тут ходив по кругу, збирав. Получається, маленькі грибочки, ось ще понавирізав їх, положив тут. Ось. Такі. Теж тут понавирізав. Знайшов, вирізав. Такі красиві. Маленькі. І ось цей великий порівняно з ними. Просто бомба. Ось такий. Ось такий красень, але таких реально дуже мало. От проходив уже близько 2 годин і знайшов тільки, штучок 25, мабуть, від сили. Нема ще такого масового гриба. Масово ростуть тільки поганки ось тут, ось сюди далі пішли. Такі купа поганок.
Оце я їх, звісно, тут виростив. <laughs> Я не один раз проходив через це місце. Кожного разу я сюди проходжу. І ось гляньте, які вже повиростали. Їх було не видно. А сьогодні я вже їх помітив. І ось тут ще такий третій здоровий, найбільший. Та ви що? Оце да, оце да. Які красені. Хоп. Та ще й не червиві. Всі зачотні. Клас. Абсолютно всі зачотні. І ось помітив вже четвертого. Вже є четвертий малюк. Малюк ось тут такий четвертий. Хоп. Вообще шикарний. Це вже поганка. Але то нічого. І так дуже добре. І так дуже добре. Зараз тут треба глянути все детальніше. Вже по дорозі, виходячи з лісу, наткнувся ще на невеличку купку. Так, ось такі 4 штучки. 4 штучки на кінець грибалочки знайшов ще. Ну що ж, ось такий у мене сьогодні вийшов результат за 2 години грибалки. Я вже так непогано промок, вже курточка повністю промокла, тому вже потрібно тікати додому, щоб не захворіти. Кому сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато цікавих відео. Всім до зустрічі, бувайте!